Доброго дня!
Доброго дня! Продовжимо вивчати тематику гімнастичних вправ.
А саме перекид вперед з виходом в гімнастичну стійку та два перекиди вперед з виходом в гімнастичну стійку. Приготувались?
Починаємо.
І так, нагадаємо вам, як правильно та технічно робити перекид вперед. Підійти до мата, присісти, руки виставити вперед. Голову опускаємо. Робимо перекид, присіли та ще один перекид, присіли та встали. І ще раз. Підійти до мата, присіли, руки виставили вперед. Опускаємо голову, перекид, присіли та ще перекид та встали. А зараз подвійний перекид вперед злитно з виходом в основну стійку. Показую повільно. Робимо перекид, зразу другий перекид і виходимо в основну стійку. Тепер трохи швидше. Та ще раз для закріплення. Робимо перекид, відразу ще один перекид з виходом в стійку.
Такі вправи повторюємо декілька разів.
Та потім відпочиваємо і ще раз повторюємо.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!